Преподобномученик Аполінарій Мосалітінов 17 років ніс різні послухи у Верхотурському Свято-Миколаївському чоловічому монастирі. У 1908 році він був пострижений у чернецтво, через 2 роки рукопокладений у сан ієродиякона, а незадовго до революції в сан ієромонаха. В липні 1918 року батюшка отримав благословення нести послух парафіяльного священика при Спаській церкві села Красногорське. Закінчивши служіння, отець Аполінарій відправився у село Маркушино до могили святого Сімеона Верхотурського. Тоді ж, 11 вересня 1918 року, праведник був заарештований червоноармійцями, а наступного дня був по-звірячому заколений штиками недалеко від Верхотур'я. У 2002 році преподобномученик Аполінарій був прославлений в лику новомучеників. З першого дня свого існування церква була, є і буде мученицькою.
На його долю випав найгарячіший період будівництва Байконуру. Найближчий соратник Корольова, генерал-майор-інженер, заслужений будівник Росії Георгій Максимович Шубников. Під його керівництвом був створений перший комплекс космодрому Байконур, збудоване з одноіменною назвою місто, освоєний цілинний комплекс казахстанської пустелі. Шубников став учасником запусків першого у світі штучного супутника Землі, а також першого космонавта. Рішення, які він приймав, відрізнялись високою інженерною майстерністю, особливо при будівництві космодрому під час першого гагарінського старту. На космодромі Байконур та в місті Єсентуки Шубникову встановлені пам'ятники, його іменем названі школи і технікум. Талант – це здатність знайти власну долю.
Український філолог-романіст Олександра Олексіївна Андрієвська. Завдяки її ініціативі уперше на високопрофесійному рівні було видано французько-український словник, який мав ще й додатковий огляд архаїчних французьких дієслів. Наукові дослідження Андрієвської викликали зацікавленість і серед культурних кіл української діаспори в Америці.
Разом з такими відомими романістами, як Чередниченко, Крючков, Бурбело, Олександра Олексіївна увійшла до плеяди радянських вчених, що підтримували реноме української філології на світовому рівні. Мова – жива схованка людського духу, його багата скарбниця, у яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, і почування.
Сприйнявши українську національну традицію, він майстерно поєднав її зі здобутками світової культури. Видатний живописець ХХ століття, графік, педагог та культурний діяч Михайло Гордійович Дерегус. Широко відомі його живописні твори козацької тематики, серія картин «Хмельниччина», «Переяславська рада», триптих «Дума про козака Голоту». А ілюстрації Дерегуса до творів Котляревського і Шевченка, Лесі Українки, Гоголя та Некрасова стали значним здобутком графічного мистецтва. На честь митця у 2004 році Національний банк України випустив в обіг ювілейну монету «Михайло Дерегус». Шукайте, не здавайтеся. Лише той знаходить завжди, хто шукає.
У наступному випуску російський дослідник, мореплавець, промисловець та купець Григорій Іванович Шеліхов. Сторінками історії Київського національного університету імені Тараса Шевченка, 1837 рік відбулось закладення червоного корпусу закладу. В його проектах архітектура набула рис своєрідного символічного романтизму. Ілля Олександрович Голосов. Створений ним протигаз врятував життя сотням тисяч солдатів. Автор 600 наукових праць, російський хімік Микола Зелінський.